У День Святої Покрови Пресвятої Богородиці та День українського козацтва в Україні вперше відзначається День захисника. З цього року за указом президента чотирнадцяте жовтня стало державним та неробочим днем. У Чернігові святкування почалися з урочистостей. Вшановували тих, хто віддав життя за свободу та мир у державі. Символічно представники влади та громадськості зранку зібралися біля пам'ятника великому патріоту Тарасу Шевченку. До пам'ятника Тарасу Шевченку сьогодні прийшло чимало військових. Це й ті, хто служив ще за радянських часів, і ті, що нині боронять Україну в зоні АТО. Для більшості з них це свято нове. Проте за тим же указом президента День захисника України має замінити День захисника вітчизни, яке відзначалося щорічно двадцять третього лютого. Та для декого після агресії Росії звичне двадцять третє лютого вже не є святом.
Що б там не говорили, але для нас, для нашого центру, який пережив минуле свято День захисника вітчизни в окупованому Криму, коли так названі наші брати здійснили акт агресії, то повністю дискредитували те загальне свято, яке було, об'єднувало нас з часів Радянського Союзу, як воїнів-захисників. Радує те, що ми повернулись до традицій, до традицій, перш за все, козацтва, до того, що об'єднує нас з, з минулими поколіннями захисників української державності.
Урочистості продовжились біля пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність, куди всі перейшли дружною колоною. Там же їх зустрічала піснею про Україну капела бандуристів. Молебень за патріотами, загиблими в різні часи за Україну, відслужив протоієрей Роман, настоятель Катерининського храму.
І синів наших, тих, що впали в боях, загинули в тюрмах чи на засланні, прийми їх невинну криваву жертву, дозволь, щоб ця їх жертва не була даремною, а щоб на землі багаторазово обагреній кров'ю героїв наших виросли квіти братньої любові.
Урочистою ходою під звуки оркестру далі всі рушили на Красну площу. Вшанування героїв біля меморіальної стели чернігівцям, які загинули, захищаючи батьківщину на сході України, у Чернігові вже стало сумною традицією.
Це, на мій погляд, так же актуально, як захищати свою державу. Настільки актуальне наше і свято. Тому День захисника України – це дійсно е, свято, яке е, на сьогоднішній день є дуже актуальним у зв'язку з, з тими умовами, в яких ми його проводимо. І е, ну, відчуття захисту батьківщини, напевно, кожна людина у нас відчуває вже по-новому.
Сьогодні святий день. І поєднання того, що в День Пресвятої Покрови Богородиці, День українського козацтва, яке завжди відстоювало Україну, її цілісність, її незалежність. Козаки будували незалежну демократичну державу. Ми сьогодні маємо другий рік. Українство святкує День захисника України.
А це свято, воно унікальне. Воно як відбувається і об'єднує багато-багато поколінь і предків. Від українського козацтва до нинішніх учасників АТО. Це свято для тих людей, хто вважає, що віра, честь і вітчизна – це не просто слова, а це зміст життя.
Після урочистої частини на мешканців та гостей міста чекала насичена розважальна програма впродовж всього дня.